Що таке основна мета рокіровки? Основна мета рокіровки – це забезпечити безпеку свого короля. Як ми бачимо на діаграмі, білий король зробив рокіровку та знаходиться в безпечному місці. А чорний король не встиг цього зробити і знаходиться у центрі. Тому білі роблять хід слона три і заважають чорному королю зробити рокіровку. Тут ми плавно підходимо до другої неосновної мети рокіровки. А саме, ми бачимо, що е, крім того, що король у безпеці, у нас ще грає тура. Вона підключається до гри. Ось вона може піти на Е один і атакувати по відкритій вертикалі. В той час як чорна тура знаходиться поза зоною гри, бо вона дуже пасивно тут розташована і зовсім немає ходів хороших. Це друга мета – активізувати туру. І давайте підсумуємо. Перша мета – це забезпечити безпеку королю, і друга – активізувати свою туру. У цьому полягає сенс робити рокіровку. Також, коли ви зробили рокіровку, ви е, об'єднали тури. Вони тепер захищають один одного, якщо прибрати ферзя, наприклад. Ось. І таке розташування, коли тура одна захищає іншу туру, для е, такої фігури, як тура, це найсильніше розташування вважається. Це теж ще один плюс рокіровки.